Про головне на цю мить у Дніпро NEWS я Інеса Зайцева. Вітаю. Двоє людей загинули внаслідок російського удару у Кривому Розі. Ворог поцілив по готелю балістичною ракетою. Є поранені, пошкоджено крамниці, автомобілі, кав'ярня. Триває пошуково-рятувальна операція.
Дуже важка ніч, влучання в об'єкт цивільної інфраструктури, в готель. Зараз триває ще ліквідація цієї надзвичайної ситуації, ракетного влучання балістичного. На зараз двоє загиблих, один чоловік, одна жінка, четверо поранених в лікарні знаходяться, всю допомогу надано. І ще можуть бути чотири людини, ми знайти поки що не можемо по книзі реєстрації, можуть бути під завалами. Тобто зараз триває розбір завалів. Працюють аварійні служби всі, комунальники всі тут, медичні служби. Також розвернуто пункт видачі допомоги людям, у кого вікна та балкони повибиті, це шибки, плівка, О С Б, все, що треба.
І одна людина загинула, двоє поранені внаслідок шахедної атаки по Запоріжжю. Ворог завдав сімох ударів безпілотниками. Загинув чоловік, поранення отримали чоловік та жінка. І вночі окупанти атакували західні області України кинджалами. Йдеться про щонайменше три ракети. Крім того, росіяни підняли в небо авіацію, обстрілювали територію України крилатими ракетами. Чекаємо офіційної інформації. І напередодні вранці армія Р Ф атакувала Дніпро. Ворожі ракети поцілили по дачному кооперативу. Внаслідок обстрілу є загиблий. Також сталося кілька займань, є руйнування та постраждалі. Із дніпрянами, які оговтуються від вибухів, спілкувалась наша Анастасія Якубовська.
Я ему звонила, он должен был с работы
Я йому дзвонила, він мав з роботи вже їхати додому. Він не бере слухавку. Я дивлюся, смс прийшла, я передзвоню.
Смотрю, смс-ка пришла.
А він смс писати не може.
Я перезвоню.
Я все зрозуміла.
А он смс-ки писать не умеет. И я все поняла.
Масована атака. У Дніпровському районі загинув шістдесятидев'ятирічний чоловік. Степан проживав у дачному кооперативі під час роботи слюсарем. О восьмій ранку його зміна закінчилась, втім, виїхати чоловік не встиг.
Я просто даже не плачу, потому что я не верю.
Я просто навіть не плачу, бо я не вірю. Я сину дзвонила, а він каже, що ти приколюєшся, як молодь, що ти обманюєшся.
Я не верю. Я сыну позвонила, он говорит, прикалываешься, как молодежь. Что ты обманываешь?
Нет, я не верю.
Ні, я не вірю. Я досі не можу навіть зрозуміти, як так могло статись.
Понять, как, как так могло?
Поруч намагається зібрати залишки речей Ігор. Його будинок зруйнований.
Він стояв від вирви в метрі. Тобто його хвилею сюди перекинуло, то усі всі речі, які ви тут можете бачити, це звідти повилітало. Отут от справа від нас повинна бути слива. Така метрів п'ять десь, чи заввишки більше. І я не знаю навіть, де вона. Далі там от шовковиця, від неї взагалі нічого майже не залишилось. Кукурудза. І, ну, весь, весь врожай, коротше, все, що було, його немає. Воно знищено все.
Оселя належала родині понад двадцять років. Ігор провів тут своє дитинство.
Приїжджаємо як на дачу. Тобто я, я приводжу батьків, вони тут працюють, я їм допомагаю, ми потім я їх забираю, ми їдемо в місто.
Тобто це
Тобто ми, вони були тут у, в суботу.
Думали внука сюди привозити, щоб він теж влазив, на качельках катався. Але
Попри все, родина налаштована оптимістично. Вірить, все вдасться відновити.
нічого, ми все відстроїмо, все посадимо, все буде ще гарніше, ніж було. А що, лук совсем плохой?
Ти серйозно хочеш лук забрати?
Чтобы бабушке радость хоть какая-то была. Я только выкопали на выходных. Он еще и хороший.
Загалом пошкоджено зо два десятки будинків.
В одному із садових товариств Дніпровського району зруйновано повністю два садових будинки, пошкоджено вісімнадцять садових будинків. Одна людина, на жаль, загинула, це чоловік. І одного чоловіка силами Д С Н С деблоковано з зруйнованого будинку. Він знаходиться в лікарні в середньо, в стані середньої тяжкості.
На місцях працюють комунальні служби та волонтери.
Наразі е, видається допомога у вигляді будівельних матеріалів, це е, тарпаулін, прозора плівка та О С Б, та непродовольчих товарів у вигляді ковдр та ліхтарів сонячних. На місці працюють дистриб'ютори з гуманітарної допомоги та консультант з питань захисту, а також психолог.
Загалом це була одна з найбільших атак по Україні. Комбінована. Ворог запустив більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
І рятувальники завершили роботи на всіх локаціях після вчорашнього ранкового масованого ворожого удару. Зокрема, розібрали аварійні будівельні конструкції пошкодженої п'ятиповерхівки у Луцьку. Загалом, внаслідок атаки по Україні загинули семеро людей. Майже півсотні постраждало, у тому числі четверо дітей. Щонайменше сто двадцять сім ракет та ще сто дев'ять шахедів ворог запустив по Україні. Одразу п'ятнадцять областей перебували під ворожим обстрілом. Росіяни били по цивільній та енергетичній інфраструктурах. Про наслідки рашистських атак далі в сюжеті.
Вранці двадцять шостого серпня Росія підняла в небо одинадцять стратегічних бомбардувальників. Телеграм-канали повідомили про пуски крилатих ракет «Калібр», ймовірно, із акваторії Чорного моря. Вибухи лунали майже по всій Україні. У Луцьку внаслідок ранкової ворожої атаки пошкоджено багатоповерховий будинок та об'єкт інфраструктури.
Я почула шум, хотіла підійти до вікна, закрити балкон, але я не встигла, мені телепнуло хвилею сильно по голові.
Все, тато зараз.
Наразі в Луцьку розгорнули пункти допомоги. За попередніми даними, внаслідок атаки загинула одна людина, п'ятеро зазнали поранень. Одещина. Атака призвела до пошкодження приватних будинків та великої кількості автомобільного транспорту внаслідок падіння уламків ракет. В Одеському районі спостерігаються перебої з електропостачанням. Семеро постраждалих, серед них двоє дітей.
Це моя кухня. Це сусідська хата. Це двері з кімнати. Це наша кімната. Я навіть не хочу показувати, що, Господи, що наверху.
Від обстрілів потерпала і Київщина. Ворог поцілив у гідроелектростанцію у Вишгороді. Загрози прориву немає. У той самий час у столиці, перебуваючи в укритті, кияни співали пісні. Загалом ворог атакував п'ятнадцять областей. За словами Володимира Зеленського, росіяни застосували понад сотню ракет різних типів та ще близько ста шахедів. Низка населених пунктів на Дніпропетровщині, Рівненщині, Полтавщині, Київщині залишилась без світла.
Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово. Електрику повернемо.
Наразі відомо про двох загиблих та понад десять поранених українців. Постраждалим надається уся необхідна допомога. Олександр Мірошничев, Дніпро ТВ.
Тим часом нардеп Артем Дмитрук пішки перетнув кордон Молдови через пункт пропуску Паланка. За даними ЗМІ, це сталося у півдні двадцять четвертого серпня. Потім чоловік рушив до місцевої поліції і попросив про захист. Згодом поїхав у аеропорт Кишинева, де сів на літак до Риму. Вже у аеропорту молдовські правоохоронці отримали запит від українських колег з проханням затримати депутата. Проте, оскільки окрім запиту не було жодних підстав для затримання, його не було реалізовано.
І президент Зеленський дав два тижні керівникам правоохоронних органів на вирішення проблеми незаконного перетину кордону.
Провів нараду з керівниками правоохоронних та антикорупційних органів. Були також генеральний прокурор, керівник Державної прикордонної служби України. Були доповіді по протидії колаборантам, по кримінальним провадженням щодо тих, хто виправдовує агресію Росії, служить цій війні проти України. Окремо розглянули питання щодо кордону, щодо фактів незаконного перетину доповідали Клименко, Малюк, Сухачов. Щодо антикорупційної програми та стану всіх заходів доповідали керівники НАЗК, НАБУ і САП. За два тижні повинні напрацювати, представити чіткий план вирішення проблемних питань.
І про Дніпро. П'ять нових ескаваторів-навантажувачів та партія труб різного діаметру. Таку міжнародну допомогу отримав Дніпроводоканал від Японії. Це відбулось в межах грантової програми. Техніка буде задіяна під час землерийних робіт та для відновлення застарілих мереж водопостачання. Як працює нова техніка та чи покращить вона життя містян? Далі у сюжеті Анастасії Васько.
Техніка нова, дуже гарна, навіть кондиціонер є, гарна печка, гарна гідравліка.
До Дніпра прибула чергова допомога від Японії. П'ять екскаваторів-навантажувачів отримало ка пе «Дніпроводоканал» в межах міжнародної допомоги. Вони будуть задіяні для проведення аварійно-відновлювальних робіт на мережах. Олександр вже встиг їх протестувати.
Техніка проти старої набагато краще. Маневреність по городу. Учитывая, що тут зроблена система краба, то на маленьких вуличках він більш маневрений, більш удобний, не треба об'їжджати, переїжджати. Тобто він виконує намного більше функцій по роботі і по скорості, по всьому.
Також від Японії місто отримало партію труб різного діаметру. Це дозволить оновити значну частину застарілих мереж, тож якість та надійність водопостачання покращиться.
Ця труба оброблена спеціальним напиленням як з внутрішньої частини, так і з наружньої, що дасть можливість цій трубі значно довгий час перебувати в задовільному і в гарному стані на мережах.
Нова техніка не тільки пришвидшить роботи з відновлення безперебійного водопостачання, а й допоможе місту у ліквідації наслідків терористичних атак.
Це поліпшить роботу підприємства в частині тому, що Скоріше ми будемо виконувати ці заявки. Нова техніка – це не так, не такі поломки, це якість і скорість виконання робіт.
Дніпро не вперше отримує допомогу від японських партнерів. Протягом найближчих місяців очікується ще одна поставка техніки. Це будуть екскаватори, сідельні тягачі, автоцистерни та люки. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Ще за низкою адрес знижено тиск на верхніх поверхах. Це пов'язано зі знеструмленням Т Р П. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Тривають ремонти трамвайного переїзду на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери і мережі зливової каналізації на вулиці князя Володимира Великого. Змінено схеми руху низки маршрутів громадського транспорту. Детальніше про графіки руху на сайті Дніпровської міськради, а також у телеграм-каналі Дніпро ТВ. І у зв'язку з проведенням демонтажу аварійних конструкцій будинку по площі Вокзальній перенесено зупинки транспорту. Адреси їхнього теперішнього розташування ви можете побачити на екрані. За добу надзвичайники приборкали у Дніпрі десять пожеж. Дві стались у житловому секторі, решта – в екосистемах і на сміттєзвалищах. І наостанок про погоду. Сьогодні протягом дня очікується мінлива хмарність і без опадів. Температура ж повітря сягне тридцяти двох градусів тепла. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Інстаграмі і на Фейсбуці. Тож не забудьте підписатися, аби бути у курсі. І до зустрічі!